Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Михайло Стельмах. Чому кріт не з'являється на світ? У кротихи сталось лихо, і кротиха плаче тихо у норі від світання й до зорі. У кротихи любий кротик, чорна шубка, чорний ротик, розлінився в самий край, не виходить навіть в гай. У оселі, на постелі, загорнувшись в кожушини, до полудня спить дитина. А як встане, то в постіль просить в мами хліб і сіль, борщ з грибами, так і сіль. Ну, а мама, так як мама, сипле в миску борщ з грибами, крає хліб, несе кисіль, не до столу, а в постіль. Та й говорить до дитини: ти б хоч вмився, любий сину, хоч промий свої очиці. Я подам тобі водиці, не з криниці, а тепленької з горнятка. Вмийсь хоч лапкою, дитятко. А дитина позіхає, ліньки спину вигинає. Я вмиватися не хочу, бо біда. Як зайде вода у очі, та й бере у мами горщик, де парує свіжий борщик. Так і жив собі в оселі, так і їв собі в постелі мамин кротик, чорна шубка, чорний ротик. От пройшло із пару літ, із дитятка виріс кріт. В нього вже не лапки, лапи розчепірились, мов краби, і не шубка в нього шуба, і не зубки, добрі зуби. Тільки зменшились очиці, без вмивання, без водиці. Та не журиться цим кріт. У оселі, на постелі, поїдаючи обід. Але якось восени забажав кріт свіжини.
Він почув, як угорі, біля самої нори, з груші сипалися грушки, та не в рот, а у город. Кріт послав би рідну маму по грушки, гнилички, та на лихо мама саме в молоденької невістки парить квашу, варить кашу й борщ з грибами. Кріт вертівся, кріт крутився на постелі. Можна б вийти із оселі замість мами по грушки гнилички. Та не хочеться кротові підійматись у діброву. Це ж турбота, це ж робота, це ж згинатися, розгинатись, це ж дивися, ненароком попаде росиця в око. От аби у добру пору закотилась грушка в нору, мав би кріт собі обід. А тим часом чує кріт, підвело йому живіт. Каже кріт собі під ніс: ох, прийдеться йти у ліс. Принесу мішок грушок, принесу я сам у дім, сам помию, сам поїм. Кріт узувся, одягнувся, взяв під руку шапку-бирку та й посунувсь з ліжка в дірку. От і виліз кріт на світ. Крадькома на сонце глип, та й очицями кліп-кліп, і від променя осліп. Кріт скоріш, без шапки-бирки, опустився в рідну дірку. З того часу більше кріт не з'являється на світ, він літує і зимує у норі, тільки шапку залишає угорі. Кінець казки. Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.